Є план евакуації на випадок аварії на ЗАЕС. Минулого року ми пропрацьовували план евакуації, коли тут можуть початися бойові дії, як ми будемо евакуювати населення з прибережних територій. Відповідно ж, є план евакуації з низьких частин по рельєфу нашого району на випадок можливого підтоплення. Ну, тобто такий план теж існує. В цьому плані прописані сили, засоби, алгоритми дій і ті місця, з яких люди відселяються, і ті місця, в які люди переселяються. Такий план теж існує. Але, знову ж підкреслю ще раз, що існування такого плану не означає автоматичну його реалізацію. Коли водосховище було повним, то моделювання підриву Каховської ГЕС, вірні, дамби Запорізької ГЕС, воно мало один вигляд. Ну, тобто це було підняття рівня води від рівня існуючого вже, наприклад, 14 метрів. Да? А зараз, якщо таке станеться, не дай Боже, то вода буде виливатися фактично в пусту чашу Каховського водосховища. Тобто в багатьох питаннях ця хвиля буде нівельована тим, що водосховище є пустим на сьогодні і великого підйому води не прогнозується. Жоден дрон, жоден вибуховий пристрій не пошкодить реактор взагалі. Ну, навіть оболонку реактора він пошкодити не зможе. Тобто це медійна історія, яка роздута до великих масштабів з метою там знову ж таки показати, що нібито ми є якимись там терористами. Хоча це ж російська тактика захопити атомну станцію і розповідати всьому світу, що Україна є там терористом, бо вона обстрілює реактори. І нам треба, росіяни кажуть, що їм треба вирішити питання безпеки Запорізької атомної електростанції. Тут треба нагадати, мабуть, нашим слухачам і глядачам, що до тих пір, поки росіян не було на Запорізькій атомній електростанції, питання безпеки станції не стояло взагалі. Окремо я хотів би сказати, що ну, на мою думку, знову ж таки, росіяни не зроблять нічого лихого на станції і не будуть псувати її до тих пір, поки вони знаходяться на тій території. Вони рахують, ви ж пам'ятаєте, що вони внесли Запорізьку область в свою конституцію, вони рахують це своєю територією, вони там закріпилися, і до тих пір, поки вони будуть там знаходитися, на станції буде все добре, бо вони ж, як і ми, хочуть жити і хочуть, щоб ця територія не була забрудненою. Небезпека для станції, для нас з вами почнеться тільки тоді, коли Сили оборони України почнуть звільняти лівобережжя саме в районі Енергодара. Тоді так, йдучи з тієї території, вони можуть, умовно кажучи, грюкнути дверима.
Що стосується водогону, він повністю збудований і наразі на всіх ділянках водогону йдуть гідравлічні випробування. Під час цих випробувань, як на будь-якому будівництві, є моменти з витоком води, і ці моменти для того і є випробування, для того, щоб виявити ці витоки і усунути їх. Це було важливим питанням, воно було в фокусі уваги обласної військової адміністрації, ми з громадами разом спілкувалися. Кожна наша територія отримає точку підключення і вона зможе під'єднатися до цього водогону. Він розбитий такий на умовні черги. Перша черга – це до міста Марганець, друга черга – це до міста Нікополь, і третя черга – це до міста Покров. Наразі вже йдуть випробування для того, щоб подати воду до міста Марганець. Відповідно, Марганець, Мирівська і Томаківська громади вже почнуть отримувати цю воду. Що стосується сроків, це будівництво, воно небезпечне і воно складне тим, що воно відбувається на територіях, які підпадають під обстріли. Це стосується території Червоногригорівської громади і міста Нікополь здебільшого. Коли новий водогін подасть воду в місто Нікополь, цю воду отримають і мешканці Червоногригорівської, Покровської сільської і Першотравневської громад. Є частина територій, які віддалені дійсно від центральних садиб громад, і економічну доцільність і взагалі рішення щодо вести чи не вести туди водогін будуть приймати мешканці. І якщо це не буде рішення про централізований водогін, то це буде рішення про створення систем осмосу і про розбудову такого, знаєте, децентралізованих систем водопостачання, коли, маючи джерело водопостачання у вигляді колодязя, наприклад, люди зможуть через систему осмоса отримувати питну воду.